Знову привіт. Ми вже вийшли з лісу, сонечко світе. Хочу показати вам, як земля заряджає тіло людини. Чому, дивіться, ми ходимо в буті, зараз вдінуся. Дуже вдінуся, так? От ми, дивіться, коли ми вдіті. Бачите, яка у нас зарядка? Практично рівна нулю. Тепер я знімаю капці, і все міняється повністю. Бачите? Чому колись завжди ходили босі, робили капища, місця, які де більше енергії. Щоб тіло, поновляти тіло, тіло віддає вібрацію, енергію, і земля лікує. Дивіться, ноль в кросовках, практично рівень нулю. Бачите, стою. Тому чому треба? Тому треба йти в ліс, заряджатися. Вібрація, енергія, хвилин 40-45 в лісі, хоча б в будому і в розбутому, воно міняє структуру тіла, лікує органи окремі і це все. Чому навіть мусульмани знімають капці і моляться? Так само, як і кажуть рідновіри, язичники йдуть в ліс, моляться босяком, все, вони заряджаються, вони ведуть здоровий образ життя. Так що майте на увазі.